Вчора близько 10:30 ночі ворог завдав по Харкову удару трьома ракетами. Попередньо ЗРК С-300. В індустріальному районі пошкоджено промисловий об'єкт. Попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби окупанти обстрілювали міста Куп'янськ та Вовчанськ та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено житловий будинок. У селищі міського типу Шевченкове Куп'янського району пошкоджений інфраструктурний об'єкт та освітній заклад. Сталися пожежі. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янську з пораненням госпіталізовані чоловік 48 років та жінка 26 років. Тривають роботи з розмінування території області. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 80 вибухонебезпечних предметів. Втім, мінна небезпека залишається дуже високою. Вчора в Дергачах на невідомому вибуховому пристрої підірвався та був госпіталізований з пораненнями 45-річний чоловік. Крім того, в селі Волохов Чугуївського району зазнав поранення через підрив на вибуховому пристрої 54-річний чоловік. Закликаємо усіх до максимальної обережності та уважності.
У Харкові показали, як виглядатимуть пункти обігріву. Їх обіцяють відкрити до морозів. Ось звичайна харківська школа, якій вдалося уникнути ворожих ударів. Тут вже все готове для прихистку людей у випадку такої необхідності. Головне, у пункті обігріву буде тепло. В цьому встановлюють дві дров'яні пічки-буржуйки. Їх буде досить, кажуть спеціалісти, щоб обігріти приміщення. Вже завезені генератори, продумані джерела електроживлення.
На пункті є місце для заряду телефонів та гаджетів. Також люди можуть підгріти собі чай, кофе. Зараз є місце для зарядки телефонів 4, але ж є можливість збільшення цих місць.
У випадку аварійних ситуацій в електромережі харків'яни зможуть не лише обігрітися тут, а й при потребі прийти, щоб просто зарядити телефони чи підігріти кип'ятку для термосу. Передбачені у пункті й спальні місця та дитяча ігрова зона з м'якими іграшками, інтерактивними дошками та канцелярським приладдям. Сумувати тут малеча точно не буде.
Дітки можуть і гратися, або малювати, або розмальовувати. Також буде присутній і психолог. Якщо буде така потреба, то батьки з дітками можуть звертатися також і до психолога.
Облаштовано у пункті обігріву і місце надання першої медичної допомоги.
Є медикаменти, ну, тонометр, градусник, все, що потрібно для першої медичної допомоги.
Такі пункти обігріву, як у цій школі, пристосовані для більш тривалого перебування людей. Тож у мерії розглядають і питання щодо системи каналізації, підвезення води та гарячого харчування.
У Харкові продовжуються відновлювальні роботи. Насамперед ремонти проводять у будинках, що постраждали від ворожих обстрілів. Комунальники намагаються відреконструювати житловий фонд до початку холодів.
У Немишлянському районі продовжують відновлювати житлові будинки, що постраждали внаслідок збройної агресії РФ. Зокрема, у будинках по вулиці Амосова заливають плити покрівель та укладають перший шар м'якої покрівлі.
Крім того, на Салтівці комунальники відновлюють покрівлі, закривають контури та усувають аварійність сходів у під'їздах. Такі ж роботи тривають і в інших районах міста.
В Основ'янському районі продовжують відновлювати і ремонтувати житлові будинки, у тому числі пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Наразі бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» виконують поточний ремонт 5 покрівель багатоповерхівок. Протягом воєнного періоду в районі вже відремонтували 64 покрівлі, з яких 61 постраждала внаслідок обстрілів.
Та відновлюють не тільки житлові будинки, а й мережі. Лише за минулий тиждень працівники КП «Харківводоканал» ліквідували 76 аварійних ситуацій.
Також бригади упорядкували 86 оглядових колодязів на водоводах і капітально відремонтували 31 водозбірну колонку. Зокрема, напередодні аварійники усунули 11 поривів на трубопроводах і відновили 4 оглядові колодязі. 14 листопада бригади комплексу розпочали ліквідацію 11 пошкоджень на мережах холодного водопостачання.
До того ж, комунальники промили ділянки зливостоків в районі перехрестя вулиці Тарасівської та провулку Тарасівського, а також у сквері пожежників. Крім того, бригади відновили асфальтобетонне покриття в місці ремонту дощоприймального колодязя по вулиці Валентинівській.
Влада закликає українців поки що не повертатись на деокуповані території. Спочатку потрібно провести розмінування всіх районів. Харківщина – одна з найбільш замінованих окупантами. Підступні російські війська перед відступом провели масштабні мінування і, можливо, залишили навіть фугаси. Випадки підриву на мінах стаються майже щодня. Лише за останні пару діб зафіксовано низку трагічних поранень, розповідають у штабі оборони.
В Дергачах на невідомому вибуховому пристрої підірвався та був госпіталізований 45-річний чоловік. В Волоховому Ярі зазнав поранення через підрив на міні 54-річний чоловік. В Цупівці підірвалися троє чоловіків, які косили траву біля залізничної станції. Біля села Безруки на міні підірвалося авто «Харківобленерго». Поранення зазнав 41-річний електромонтер. Вкотре звертаємося до жителів Харківщини. Будьте обережними, уникайте узбіч та лісосмуг.
Але навіть попри застереження, люди хочуть якнайскоріше опинитись вдома. Тож Державна служба з надзвичайних ситуацій дала поради тим, хто все ж таки вирішив повернутись додому після деокупації. Насамперед, говорять рятувальники, потрібно дочекатися дозволу від відповідних органів, адже росіяни можуть мінувати житлові будинки, цивільні автомобілі та навіть тіла загиблих.
Якщо ви вже вирішили повертатися до власної оселі, то вам необхідно звернутися до місцевих органів влади, щоб отримати інформацію про обстеження вашого будинку та території навколо на наявність вибухонебезпечних предметів. У разі відсутності такої інформації самостійно подати заявку на обстеження домівки спеціалістами ДСНС за номером 101 або у мобільному застосунку «Розмінування України».
У додатку розмінування України також можна повідомити саперів про ймовірну загрозу у своїй оселі та в режимі онлайн слідкувати за обробленням заявки. Тож краще ще трішки почекати, щоб повернення у рідний дім стало радістю, а не ще однією трагедією.
Зараз були прильоти зі сторони Білгорода, є влучання, є певне знеструмлення по місту Харкову. В зв'язку з цією ситуацією, яка щойно сталася, припинено рух тролейбусів, трамваїв. Також зараз будемо евакуйовувати метрополітен, бо немає напруги. А тим часом будемо устраняти усі ці струмлення електроенергії. Ніч була дуже напружена, бо ми працювали усі наші комунальні служби, енергетичні служби, працювали усю ніч, і зараз є електропостачання у всіх районах міста Харкова. Усі підприємства комунальні працюють у штатному розкладу метрополітен, усі лінії метрополітену. Також працює весь електротранспорт, я маю на увазі тролейбуси, трамваї, автобуси. Крім цього, возобновлена подача води у житлові будинки. Працюють магазини, аптеки, супермаркети, Крім цього, зараз працюємо над частотою електропостачання, бо є певні негаразди з цим, і ми робимо все можливе для того, щоб наладити стабільне електропостачання у всі домівки містян.
Барабашова в глобалике убирают сейчас. Тоже там будут жилье, там будет большая дорога. Вот, да, соединение, да, вот она и будет.
Да, планировалось. Она и просится.
Сейчас, если вы поедете, да, на Барабашова, вы увидите, что уже очень многого нет. Будет немного торговли там, немного торговли, но она должна быть. И будут жилые микрорайоны, потому что там жилье нормально. Будут там офисные центры, где-то ж нужно работать.
Ну да.
Ведь знаете как, одно жилье ж нельзя построить. Потому что я хочу сейчас, мы индустриальный парк там делаем это. Потому что должна быть работа и должна быть промышленность. Потому что айтишники должны вернуться. Почему? Потому что там деньги. А деньги — это наш с вами бюджет. И должна индустрия работать, и строительство. Каждый дом, кажется, там все, ой-ой-ой, караул. Экспертиза. Экспертиза говорит, стоимость реконструкции всего такая-то. Сели, посчитали. А может, дешевле построить новый, с новыми технологиями. Вот у вас дом, ну так, по большому счету, холодная зона. Концепция, ту, которую вот сегодня я разработал, она другая. Они уже утепленные, они другой этажности, но потому что это совершенно другое строительство. Они с автономными котельными, если возможность, скважина своя. И если парковка, то это под землей. И когда начинаешь считать, ты понимаешь вот по экспертизе, что лучше, наверное, этот дом снести, перетерпел, сразу построил, а по времени, ну, примерно одно и то же. Но это у вас тут счастье, допустим, в этом доме, что можно быстрее это сделать. И заехали в новый дом. Или же потратить деньги, получи непонятно что, потому что есть же видимые и невидимые разрушения. Мы же понимаем, что от взрывов система отопления, система водоснабжения, и видишь, все повело. Ну так, по большому счету. И я же хочу сделать так, чтобы всем нам было удобно жить. А не так, что сейчас побежали сиюминутно, да, залатали дыры. То есть очень взвешенно принимаем решение. Очень взвешенно. Поэтому все зависит от экспертизы, от разрушений, от конструктива и от стоимости.
У нас працюють супермаркети, магазини, аптеки. Вони обладнані зараз генераторами. І коли немає електропостачання, вони переходять на генератори і роблять. Крім цього, ми зараз создаємо і в найближчий час опублікуємо інтерактивну карту, де можна буде людям, харків'янам бачити, які будуть працювати магазини, аптеки, інші магазини, крім продуктових, в час, коли не буде електропостачання. Тому харків'яни одна дружна родина, і ми обов'язково переможемо обов'язково, і ми обов'язково вистоїмо.
Російські окупанти завдали ракетних ударів по Ізюмському району. Зафіксовані влучання по критичній інфраструктурі. На жаль, постраждали троє працівників. Чоловіків госпіталізували до лікувальної установи. Просимо жителів Харківщини не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Зігрітися під час сильних морозів, випити теплого чаю, зарядити мобільний телефон, а на деяких навіть отримати гарячу їжу. У Харкові триває впровадження в життя ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова щодо облаштування пунктів обігріву. Такі наразі створюють по всьому місту, і будуть вони чи не у кожному мікрорайоні.
Игорем Александровичем была поставлена задача сделать пункты обогрева в определенных местах. На сегодняшний день мы занимаемся этой задачей. Мы взяли у харьковских тепловых сетей печки, и сейчас идет их установка. Нашим предприятием будет установлено 29 таких конструкций. Это в 5 районах города Харькова. Часть этих конструкций уже установлены, и они могут работать.
Визначено було працівниками надзвичайної ситуації, що саме в цьому приміщенні буде пункт обігріву в нашому закладі освіти. Він зможе прийняти близько до 100 чоловік. Для людей буде створено, перш за все, встановлюється на сьогодні вже твердопаливна піч залізна, також буде генератор, є запас води, їжі на випадок такої складної ситуації, також ліки для надання першої медичної допомоги, ну і куточок відпочинку для дітей.
Тобто все необхідне буде на цьому пункті обігріву. І кожен житель мікрорайону в разі необхідності, коли буде відключено на довгий час світло чи тепло, зможе прийти, обігрітись, зарядити телефон. Облаштування пунктів обігріву дуже необхідне в наш час.
Ми місто-герой, і ми готові до викликів, дуже таких потужних викликів. Ми пережили дуже багато викликів, які створювали нам наш враг. І можливість того, що буде повна евакуація, ну це неможливо насамперед. Тому ми розглядаємо теплові пункти, обладнуємо їх, міста обогріву, де будемо працювати на генераторах, на дровяних печках. Но розглядати зараз і говорити о том, що буде повна евакуація міста, ну це нереально і неможливо. Тому ми, харків'яни, ми витримаємо цей виклик. Я впевнений, що ми пройдемо сезон, дуже такий сезон важкий, який буде для міста Харкова. І ми зараз це ми кожного дня працюємо, бо це виклики для всіх нас. Но тим не менш, ми з оптимізмом бачимо майбутнє міста Харкова.
50 нових систем оповіщення сучасного зразка тепер працюватимуть у Харкові та області. Їх особливість в тому, що сигнал не пов'язаний з відсутністю чи наявністю електроенергії, розповіли у штабі оборони.
Оновлені системи оповіщення оснащені більш потужним двигуном та мають цифрові блоки керування. Що важливо, зможемо контролювати зв'язок з сиреною навіть при перебоях з електропостачанням.
У штабі оборони підкреслили, що модернізація вкрай необхідна, адже системи оповіщення, які використовують зараз, побудовані ще у 60-х роках. Нове обладнання українського виробництва. Регіон отримав його від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Системи будуть встановлені у Харкові та районах області. Вони дозволять більш ефективно оповіщати людей про загрози обстрілів.
Мы устанавливаем новые контейнера по красным линиям касаемо частного сектора, по согласованию с жильцами и также по инициативе нашего предприятия, дабы упорядочить забор мусора и упростить его и сохранить санитарно-экологические нормы. Это делает город намного чище. Мусор не разлетается на дорогу, его не разрывают собаки. Некоторые контейнеры убираются по согласованному графику, некоторые контейнеры убираются ежедневно. То есть везде свой порядок.
Цьогоріч через війну РФ проти України на площі Свободи не встановлюватимуть головну ялинку Харкова, тож традиційні новорічні гуляння скасовуються. Ми вирішили дізнатися, як до цього ставляться містяни.
Ви знаєте, позитивно, позитивно. Мені здається, що Новий рік і ялинка в нас ще будуть. А на даний момент, треба зекономити електроенергію. А ялинка буде в кожного в душі у нас. Свято є тоді, коли на душі тихо, мирно і спокійно.
Коли переможемо, так?
Якось не знаю. Коли тоді, звісно, тоді буде гучне свято, тоді буде настільки воно веселим, що це не можна передати. Звичайно, звичайно, ми цього ждемо. Дякувати всім нашим захисникам, це дуже велика, ну, дуже велике їм спасибі за те, що боронять, за те, щоб ми могли цю можливість, вибачте, за мою сентиментальність, могли ходити от сьогодні.
Я вважаю, що це недоречно у теперішній час ставити ялинку і робити якесь гуляння. Це недоречно.
Ну, тобто з розумінням ставитися, що цьогоріч без гулянь, тому що
Я не те, що з розуміння, а це знак протесту навіть.
В цьому році, на жаль, не до свят. Потрібно допомагати армії, спрямовувати всі кошти туди. Я вважаю, що так буде краще.
сумувати за ялинкою будете.
Будемо в наступному році відсвяткуємо і за цей рік.
Я думаю, що ні. Це просто небезпечно. Ви ж розумієте, ми живемо тут нам 40 кілометрів. Ну, так в центр прилетить тобі і буде і горіти вся та ялинка.
Нічого в цьому нема такого. Неестественно, у нас війна. Святкувати можна зараз по-сімейному. Сім'я, друзі і так далі. А масові мероприятия в нынешнее время опасновато воно как-то.
Однозначно, треба економити. Обов'язково. Все буде добре.
Тобто харків'яни одну зиму без ялинки перезимують.
Однозначно. Гроші повинні йти на ЗСУ, ну не на ялинку.
А коли ж харків'яни святкувати будуть, отак, щоб по-справжньому, по-українськи?
Коли буде перемога?